Сім цитат з залаштунків на саміті Євросоюзу.
О том, что нужна Украине штурмовая авиация, они собираются атаковать Россию.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Далі цитуємо. Від людей, які не лише говорять, але й ухвалюють рішення. Все це сказано різними людьми, але все відбувалося у закритому режимі. Європа – це Україна, Україна – це Європа. Ми знайдемо юридичний та життєздатний шлях направлення заморожених російських грошей на компенсацію збитків України. Путін має понести відповідальність за агресію. Є політична воля створити спеціальний трибунал. Багато речей здавалися нам неможливими, а Україна показала, що усе можливо. Ми дамо вам все, що потрібно для перемоги, включно з літаками. Путін зробив ставку на те, що з часом ми втратимо інтерес, а це означає лише одне – ми будемо ще сильніше вас підтримувати, ніж будь-коли. Україна повинна перемогти. Це були 7 цитат з залаштунків саміту ЄС від людей, які не лише говорять, а й ухвалюють рішення. Все це сказано різними людьми, але все відбувалося у закритому режимі, тому, вибачте, без прізвищ. Утім, картинка зрозуміла.
How much game changer those tanks which Ukraine has already been pledged?
Наскільки змінять ситуацію на полі бою ті танки, які вже пообіцяли Україні?
It's a large number, but they themselves form probably 3 armored battalions but they're more likely going to be combined with all the other fighting vehicles that have been pledged.
Це велика кількість. Вони самі могли б сформувати, мабуть, три броньовані батальйони, але швидше за все вони будуть об'єднані з іншими бойовими машинами піхоти, які були заявлені. Понад 100 Бредлі, близько 90 моторизованих машин «Страйкер», а потім «Мардер» і «Пума» та інші, які пропонують різні країни.
Upwards of 100 Bradleys, some other 90 Stryker motorized vehicles, and then Marders, Pumas, and others that are being offered by various nations.
Вони могли б сформувати три і більше моторизованих бригад і мати реальний вплив на майбутній контрнаступ.
They could form 3 plus. How fast they can get there.
Головне питання – як швидко вони дістануться України.
We've heard some disturbing news about months time to Ukraine to assemble, because they want to make sure they have all the right logistics package and they have all the right training in place for both the crews and the maintainers, so that the Ukraine can not just employ them, but sustain them.
Ми почули кілька тривожних новин, що знадобляться місяці для відправки, тому що хочуть переконатися, щоб був забезпечений весь необхідний логістичний пакет і щоб екіпажі та групи технічного обслуговування пройшли все належне навчання, щоб Україна могла не лише їх використовувати, але й підтримувати.
But
Але знаєте, це війна, і час має велике значення.
this is war, and time is of the essence.
Kind of find it difficult to believe that it will take like up to 6 months to train experienced tank drivers to drive another tank.
Важко повірити, що потрібно 6 місяців, щоб навчити керувати танком вже досвідченого танкиста.
Frankly, the driver's probably not the most difficult position to learn.
Відверто кажучи, водії, ймовірно, не найважча посада для навчання.
The more sophisticated requirements are for the gunner and for the commander, who has to learn how to employ those weapons effects and to, basically exploit all of the sensors and vision, night and day, and targeting systems that the M1 Abrams use.
Більш складні вимоги до навідника та до командира, який повинен навчитися використовувати ефективно зброю, всі датчики, нічне та денне бачення, а також системи націлювання. Це трохи складніше. І ми говоримо, ймовірно, про пару місяців навіть для досвідчених екіпажів танків. І тоді питання, щоб доставити їх на поле бою.
That's a little more complex, and we're talking probably upwards, of a couple months.
Якби ми розгортали запаси, які США мають в Європі, вони б могли бути там за кілька днів, а не місяців.
Now that would mean they would get new equipment, but would it be in time?
США вирішили використати ініціативу сприяння безпеці України USAI, яка є окремим фінансуванням для речей, які зараз надходять у промисловість.
And so I hope that our leaders are engaged enough and committed enough to the fight that they will get what the Ukraine needs in time for their effective counter-offensive this spring.
Це означатиме, що вони отримують нове обладнання, але чи буде це вчасно?
Яку зброю має Росія, щоб ефективно використовувати проти цих танків?
Do Russia have anything against those tanks? Are they?
First off, they have tanks. So that's, <laughs> offensive defensive capability they've got.
По-перше, у них є танки, тож вони мають наступальну оборонну здатність.
They've got anti-armor systems, both guided missiles, as well as cordless weapons.
У них є протитанкові системи, такі як керовані ракети, розвідувальне озброєння. У них є бронебійні артилерійські ракети і, звичайно, є безпілотники, які можуть завдавати ударів.
They've got anti armor-piercing artillery, rockets, and they've got certainly drones of armored thrust in Ukraine.
У них є наземні перешкоди, танкові рови, щоб уповільнити або зупинити будь-який тип бронетехніки в Україні.
But they've demonstrated an inability to fight combined arms and employ joint effects from both the air, from the ground, et cetera.
Але вони продемонстрували неспроможність ефективно боротися загальновійськовими силами та діяти спільно із повітря, землі.
If you have to kind of like overall assess Ukrainian capabilities, capacities right now on the battlefield, what would be defining factor in improving their potential to fight?
Якщо ви маєте оцінити загальну спроможність української армії, що було б тією зброєю, яка могла б суттєво її посилити, стати визначальним фактором?
In terms of, is there a magic specific type of material?
З точки зору зброї, це масив вогню та маневру, наземні системи, бойові машини, непрямий вогонь.
Frankly, it's an array of fire and maneuver, ground systems, those combat vehicles, indirect fire, more HIMARS would certainly help.
Безумовно, допоможуть ракети «Хаймарс» із радіусом дії до 150 кілометрів. Це мало б велике значення для враження цілей, які зараз росіяни тримають за межами радіусу у 80 кілометрів.
Longer HIMARS, this new ground-launched small diameter bomb that they're talking about that could, help to, and the skill to provide the right amounts and all the parts and fuel, et cetera, then Ukraine will prevail.
Це допомогло б продовжувати загрожувати Росії в Україні із більшими ударними можливостями, більш ефективним захистом і, зрештою, почати контрнаступ.
But a lot
І, звичайно, потрібні винищувачі.
rests on the West.
What are the biggest lessons that NATO draws from developments on front lines?
Який найбільший урок НАТО виносить з подій на фронті в Україні?
Well, there are many. First off, let's begin with Russia and Putin is an aggressor and is a destabilizer, and is not willing to abide by the internationally based rule-based order, rules-based order, and that if not stopped by hard power, then the aggression will continue.
Їх багато. По-перше, давайте почнемо з Росії. Путін є агресором, дестабілізатором. Він не бажає підкорятися порядку, який базується на міжнародних правилах. Якщо його не зупинити жорсткою силою, агресія триватиме. Отже, це перший урок. Другий урок, я вважаю, походить від українського народу. Він продемонстрував вагу мужності, рішучості, бажання бути незалежними, а також, що для відстоювання незалежності та відновлення територіальної цілісності потрібні оборонні витрати та міцна оборона.
And so that's the first lesson. The second lesson is, I think, coming from the Ukrainian people, just how much courage, determination, and willingness to be independent is the game changer in Ukraine.
Третій урок, на мій погляд, полягає в тому, що неймовірні нововведення, які відбуваються серед військових, серед цивільних осіб, цивільно-військове злиття ідей і підтримка населення змінюють ситуацію в Україні.
It's allowed a very small army, air force, navy to defend effectively and stop an incredibly large offensive
Це дозволило дуже невеликій армії, повітряним силам, флоту ефективно захищатися та зупиняти неймовірно великий наступ, помножений хвилями мобілізації, але неефективно виконаний країною, збройні сили якої не мають сильного офіцерського чи сержантського корпусу і не мають тактичної доктрини, щоб змінити ситуацію в сучасній війні.
that has been multiplied with these various mobilizations, but ineffectively executed by a country, by nation, by armed forces that doesn't have a strong officer or non-commissioned officer corps, and doesn't have the kind of tactical doctrine to make a difference in modern warfare.
One of the reasons why Ukraine is not providing with certain weapons is that some leaders say that they need those weapons for themselves.
Одна з причин, чому Україні не надається певна зброя, полягає в тому, кажуть деякі лідери, що ця зброя їм потрібна для себе.
They're running low on supplies.
У них скорочуються запаси.
But NATO alliance was created to defend the NATO countries from the former Soviet Union, which included 13 now independent countries, not just Russia, plus Socialist Bloc Alliance.
Але альянс НАТО був створений для протистояння Радянському Союзу, який включав і Росію, і Україну, і ще 13 тепер незалежних країн, який мав партнерів за соціалістичним табором. Сьогодні ми говоримо лише про Росію.
Where did it all go?
Що сталося?
Why? What happened?
Справді не вистачає запасів, щоб допомогти Україні захиститися від Росії?
Why? How? How is it even? Is it even true that they don't have enough supplies to provide and help Ukraine to defend against just Russia?
Since 2014, though, there has been a turnaround, slow but growing recognition that Europe and European allies need to spend more and to build capable defense forces.
З 2014 року відбувся поворот, повільне, але зростаюче визнання того, що Європі та європейським союзникам потрібно витрачати більше та створювати боєздатні сили оборони. Але, чесно кажучи, я думаю, що вони зробили ставку на найпозитивніші результати, а не на найбільш імовірні.
But frankly, I think they've bet on the most positive outcomes, not the most likely And that's where they've gone wrong.
Тут вони помилилися. Вони також не вклали достатньо грошей у страхування від найгірших сценаріїв.
They haven't put enough money into insurance for those bad days, the classic, disasters we've seen.
Але тут випадок великої нації, як от Росія, яка вирішила розпочати агресію проти сусіда в сучасні дні, коли люди вважали насильство Другої світової війни чимось із минулого.
But here it's a case of a nation, a large nation like Russia, aggressive in modern days, when people thought the violence of World War II was something from way past, but Putin's proven many wrong.
Але Путін доводить, що ми багато в чому помиляємося. Я думаю, що зараз вони бачать потребу у витратах на оборону, інвестиціях в оборону, оборонних можливостях і силах оборони. Багато хто мав визнати ці потреби, ймовірно, навіть не 10, а можливо 20 років тому.
And I think now they're seeing the need for defense spending, defense investment, defense capability.
Країни, яким найбільше загрожує Росія, це країни, які, я вважаю, зробили найбільше для відновлення своєї колективної оборони.
Romania, think the Baltic nations, but also two applicants, Finland and Sweden, as well as Norway, Denmark, Ukraine.
Маю на увазі Польщу, Румунію, країни Балтії, але також претендентів на вступ в НАТО, Фінляндію та Швецію.
I mean, France has had a strong military for a long time, but it's been an expeditionary military, primarily in low
Крім цього, Норвегію, Данію, Україну. Франція довгий час мала сильну армію, але це була експедиційна армія для участі насамперед у конфліктах низької, а не високої інтенсивності.
intensity conflict, not in high intensity.
Тож навіть деякі великі країни, як от Великобританія, Франція, Італія, Іспанія, Німеччина, не витрачали достатньо коштів.
So even some of the bigger nations, the UK, France, Italy, Spain, Germany, have all underspent. The UK probably certainly spent more than most of the rest of the group, along with France, but not necessarily for collective defense capability, large naval formations, the kinds of air forces they need, et cetera.
Велика Британія, ймовірно, безумовно витратила більше, ніж решта групи, як і Франція, але не обов'язково на потенціал колективної оборони, великі військові формування, види повітряних сил, які їм потрібні.
So those are things to reinvest, but there's also a lot of new opportunities in terms of autonomous systems, in terms of AI, in terms of space-based capabilities that could reduce the overall cost, but multiply the effect.
Тож це те, у що потрібно інвестувати. Але є також багато нових можливостей з точки зору автономних систем, штучного інтелекту, космічних технологій, які можуть зменшити загальні витрати, але примножити ефект. Це види інвестицій, до яких наразі найбільший інтерес.
And those are kinds of investments that the nations are getting more and more interested in.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.